Мене звати Наталія Калачик, я адвокат.
В тебе з красномовством топчик-горобчик. Що ти взяла для себе із цього курсу?
Насправді я взяла дуже багато, тому що моє красномовство – це, ну, практика, яка така рандомна, без теорії, нуль теорії. І дуже багато насправді знань, дуже багато над чим потрібно працювати, тому що я дуже самокритична і я дуже хочу втілити всі ці знання на практиці. Насправді так сталося, що я от коли пішла на ARTspeaker, я йшла просто для того, щоб навчитися для чогось, але під час уже ось навчання, зараз я провела уже немало вебінарів на мобілізаційні теми і онлайн, і офлайн, якраз інструмент в ділі. Тобто я розумію, що має бути структура виступу, да, вступ, основна частина і висновок. Я розумію, як тоді воно дійсно краще подається, краще сприймається. Задача не просто поумнічати, а донести щось, щоб хтось почув і зрозумів, то саме тоді потрібно <laughs> красномовство.